Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Сьогодні на огляд хочемо вам запропонувати монети досить екзотичної країни – Маврикій, а точніше Республіки Маврикій. Тож обов'язково підписуйтесь на канал, якщо хочете бути в курсі цікавих фактів про різні монети світу, та почнемо наш огляд. Республіка Маврикій – острівна держава в Південно-Східній Африці. За версією ООН відноситься до Східної Африки. Розташована в південно-західній частині Індійського океану, приблизно за дев'ятсот кілометрів на схід від Мадагаскару. До складу республіки входять острови Маврикій, найбільший площею тисяча вісімсот шістдесят п'ять квадратних кілометрів з населенням одна ціла дві десятих мільйона осіб, і Родригес сто чотири квадратні кілометри, що є частиною архіпелагу Маскаренських островів, а також архіпелаг Каргадос-Карахос, острови Агалега і безліч дрібних острівців. Загальна площа країни складає дві тисячі сорок квадратних кілометрів. Столиця – місто Порт-Луї, розташоване на острові Маврикій. Маврикій займає третє місце у світі за відсотком населення, що сповідує індуїзм – сорок вісім цілих п'ятдесят чотири сотих відсотки, після Непалу – вісімдесят один цілих дев'ятнадцять сотих відсотки та Індії – сімдесят дев'ять цілих вісім десятих відсотки. Економічно Маврикій є найбагатшою державою з більшістю населення, яке складають індуси, другою за багатством державою Африки після Республіки Сейшельські острови, з найвищим індексом людського розвитку, другою за величиною В В П на душу населення номінальним і В В П на душу населення в Африці після Республіки Сейшельські острови. За індексом людського розвитку знаходяться на шістдесят четвертому місці у світі, за даними на дві тисячі двадцять перший рік. Країна отримала назву по своєму найбільшому острову. Цей острів був відкритий у десятому столітті арабами і отримав назву Діна Аробі. А на початку шістнадцятого століття на нього висадились португальські мореплавці і назвали на честь одного зі своїх кораблів – Сішна, португальською Сішна – Лебідь. У тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році острів був захоплений голландцями, які перейменували його на честь штатгальтера Нідерландів принца Моріца Оранського, за латинською формою його імені Маурітіус. У тисяча сімсот п'ятнадцятому році острів перейшов у володіння Франції і був перейменований на Іль-де-Франс – острів Франції, а в тисяча вісімсот десятому році захоплений Великобританією, яка повернула йому назву Маурітіус. З тисяча вісімсот сімдесят восьмого року на території Маврикія в обігу використовувалась індійська рупія. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році казначейство Маврикія розпочало випуск банкнот і монет у маврикійських рупіях, що були в обігу паралельно з індійськими грошовими знаками.
По центру реверса монети розміщено гербовий щит країни, що розділяє дату карбування дві тисячі другий рік. Щит розділений на чотири частини. В кожній з них розміщено корабель, пальми, ключ та зірка. Корабель символізує колонізацію островів європейцями, пальми символізують тропічну природу. Ключ і зірка уособлюють собою девіз Маврикії, який латиною звучить «Stella Clavisque Maris Indici», що в перекладі «Зірка і ключ Індійського океану». В верхній частині розміщено назву країни Маурітіус, в нижній частині номінал словами «Одна рупія». На аверсі монети зображено портрет першого прем'єр-міністра країни Сівусагура Рамгулама та по колу напис «Dear the Right Honorable Sir Seewoosagur Ramgoolam K T», що в перекладі недослівно має значення «почесний доктор сер Сівусагур Рамгулам». Сер Сівісагур Рамгулам, часто званий Чача Рамгулам або Ес Ес Ер, був маврикійським лікарем, політиком та державним діячем. Він був єдиним головним міністром острова, першим прем'єр-міністром і п'ятим генерал-губернатором. Під його керівництвом в Україні змінилось кілька коаліційних урядів. Його уряди здійснювали низку важливих соціально-економічних перетворень, включаючи запровадження пенсій за віком, загальної безкоштовної освіти та охорони здоров'я. Він широко відомий як батько-засновник нації. Після смерті Гая Размоту у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Рамгулам був лідером лейбористської партії Маврікія до своєї смерті у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році та привів країну до незалежності у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Сівісагур Рамгулам зображений на всіх монетах та на банкнотах у дві тисячі маврикійських рупій. Його син, доктор Навінчандра Рамгулам, був третім та п'ятим прем'єр-міністром Маврікія. Як я вже казав, монета має номінал одна рупія, її виготовлено з мідно-нікелевого сплаву, категорія якості карбування – обігова монета. Маса сім з половиною грамів, діаметр двадцять шість цілих шість десятих міліметра, товщина одна ціла вісім десятих міліметра та гурт монети рифлений. Така ось країна з цікавою історією. Лише трохи більше чотирьохсот років по вселенським міркам від безлюдних островів в Індійському океані вона перетворилась на досить розвинену, хоч і невелику державу. Не забувайте ділитись вашими враженнями від монети, ставте вподобайки під оглядом та обов'язково підписуйтесь на канал. А ми будемо вас чекати в наступних оглядах. До зустрічі!